Ну а наш ранок продовжується, і поки ви мали змогу подивитися дуже цікавий кліп гурту «Біла вежа», ми тим часом вже зустріли нашу першу гостю, і я з великим задоволенням її представлю. У нас сьогодні в гостях Ольга Петрінко, це волонтер, і говорити ми будемо про різні волонтерські заходи, про книжкові ярмарки та й взагалі багато чого цікавого. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Хотілося б сказати, що волонтери – це такі люди, які тримають міць нашого громадянського суспільства. Зокрема, роблять це доброчинно і добровільно, жертвуючи своїми коштами, своїм часом, навіть своїм здоров'ям і, можливо, навіть інколи своїм життям. Але перше питання, яке хотілося вам задати, як же ж розпочинається ранок у волонтерів?
Як всіх людей простих.
Волонтери п'ють каву.
Звісно.
Волонтери прокидаються без кави.
Можливо, з якимось планом?
Прокидаються, каву, потім на працю. У кожного з нас є своя робота.
І як взагалі, от з чого починалася ваша волонтерська діяльність? Тобто як до вас це прийшло і ну, чому саме волонтерство?
Ну, почалося все так досить смішно. Треба було доплести сітку, яку плели діти в школі, і не встигли доплести. І в Фейсбук був пост, ну хто там має час. Ну, відповідно, час я мала, прийшла з подружками, і от так почалося.
Ну, бачите, якась така
Да.
Рукодільна атмосфера.
доля випадку. Ну, тоді от мене цікавить те, от саме цей захід, ось ця ярмарка, яка буде відбуватися цими вихідними, якщо я не помиляюся, от що взагалі, яка її мета і що взагалі, от, в чому вона буде присвячена?
Ви маєте на увазі в Боздоському парку Палачинта, так?
Так.
Тому що в нас в Боздоському парку Палачинта буде наша локація з нашою лотерейкою. Ми будемо розігрувати безпрограшну лотерейку, ми будемо пекти млинці, дуже смачні, до речі. Всіх запрошую. Буде в нас глінтвейн.
З самого ранку млинці, глінтвейн.
<laughs> Глінтвейн, дуже буде цікаво, тож всіх запрошую відвідати. Також у нас буде дуже цікава концерт до Дня закоханих. Він буде в суботу 13 числа, 13 лютого, в драмтеатрі. Цей концерт буде називатися «Любування по-ужгородськи». А там ми будемо виставляти свої книжки. До речі, у нас зараз проходить акція. Вона називається «Книжки за вільними цінами». Тобто кожна людина, яка захоче придбати книжку, вона буде сама оцінювати, скільки вона готова віддати за ту чи іншу книгу. А також у нас будуть картини, там вони будуть мати свою ціну, кожна картина. Ці картини нам подарували наші закарпатські художники відомі для допомоги армії. Також там будуть роботи студентів нашого художнього інституту Закарпатського, їхні дипломні роботи, курсові, тобто насправді дуже цікаво. Також запрошую всіх, <laughs> приходіть.
А я хотіла вас запитати, як активно проходить збір книг саме для цього ярмарку? Чи приходять дійсно, приносять люди?
Приходять, приносять. Тобто я не скажу, наскільки це там чи кожного дня, чи не кожного, але приносять. У нас багато зараз книг є. І сподіваємося, що люди також далі долучаться до цієї акції, будуть нести, звільняти свої полиці, як то кажуть, і зробити добре діло.
А для тих, хто не знає, для тих, хто не в курсі, от куди саме потрібно приносити ці книги, в якому обсязі, за якою адресою та взагалі що потрібно з собою мати, якісь, може, документи, чи взагалі ведеться якийсь облік?
Ні, нічого не потрібно мати, ви просто приносите свої книжки, які ви готові віддати до нашого офісу, який знаходиться на Гойди 8. Це рух закарпатських військових, підтримка. Туди приносите, в принципі, є телефон, можна домовитися, коли ви, ну, можливо, ви не зможуть занести тоді, коли дівчата в офісі, тому що в них є певні години, коли вони працюють, але, в принципі, договоритися можна.
Будь-коли.
Будь-коли, ну, тобто, взагалі проблем немає.
Тобто, крім книжок, взагалі, чим можуть ще допомогти наші мешканці нашого міста та взагалі області? Чи взагалі чи завжди двері відкриті вашого офісу? І що ще потребують?
Звісно.
І може, от зараз ви маєте можливість дійсно сказати в прямому ефірі те, чого наші військові зараз потребують найбільше. Тобто, що їм зараз найпотрібніше? Тому що я знаю, що ви так само і маскувальні сітки плетете, і так само різні такі ще цікаві, як то кажуть, штуки.
Да. Ну, дивіться, і нагальні потреби, якісь конкретні потреби, тобто це визначається вже по мірі того, як поступають заявки в офіс, тобто дівчата тим займаються, я не можу сказати, що саме конкретно зараз потрібно, але, в принципі, допомога завжди вітається, і будь-хто може прийти до нас в офіс і допомогти будь-чим. Тобто це не обов'язково кошти, не обов'язково якісь там фінансові аспекти, тобто і час можуть приділити, хто є, коли ми стоїмо на ярмарках, коли в нас локації, коли в нас якісь різні розіграші цих же лотерей, тобто там завжди потрібні люди.
А щодо лотереї, от що ви кажете, безпрограшна лотерея? Ви так заінтригували, я навіть трошечки так роздумав. От що це за лотерея і в чому вона полягає?
Ну, це в нас буде коштувати, скоріше за все, квиток 15 гривень. Тобто ви крутите такий барабан у нас є спеціальний і витягуєте бумажечку, і вона безпроіграшна. Тобто там будь-які призи, там є і на дітей спрямовані деякі нюанси, і на жінок. Тобто, ну, вона дійсно цікава. Тобто це ви себе порадуєте якоюсь такою маленькою дрібничкою, армії допоможете. Тобто, це...
Тобто це щось на зразок того, як було фотопатріота, тобто якусь символічну суму людина могла внести і...
Ну, тоді була символічна сума, а це буде, ну, певна сума вже, ну, визначена.
Ось ви кажете, у вас є навіть така організація, купка людей, які готові допомагати. А що мотивує вас, волонтерити, займатися таким доброчинним ділом?
<laughs> Це, ну, інакше ми не можемо. Тобто, ну, це від душі йде, і воно нікуди не дінеться від нас. Тобто хлопці там набагато більше роблять заради нас, ніж ми тут.
А чи бувало у вас таке, що просто опускаються руки, час йде, війна йде, триває, ніяких, можливо...
Буває інколи, ну, але то таке. Держимося всі разом докупи.
Якщо до вас прийдуть молоді люди, які теж хочуть волонтерити, ви для них проходите якісь курси, проводите, чи, можливо, якусь настанову, чи так прийшов і все, я сьогодні починаю, хочу вам допомогти.
Ну, отак от, да. <laughs> Так було у мене, а з другими, ну, це по-різному буває. Ну, нема ніяких спеціальних курсів для волонтерів, це, ну, <laughs> нема такого.
Ну чому? В Німеччині це навіть досить дорого оплачується, як окрема робота, професія займається.
Ну, це в Німеччині, а в нас в країні війна, так що в нас треба трошки інакше.
На жаль, у нас так складається ситуація, що у нас волонтер — це лише на власному ентузіазмі. От я досить часто запитую наших гостей щодо того, які взагалі є ідеї подальші, тобто спрямовані ось на цю допомогу нашим військовим, чи будуть проводитися надалі якісь акції, якісь заходи, і в чому ви будете приймати участь?
Ну, ми стараємося придумовувати завжди якісь нові ідеї. Ми обговорюємо ці ідеї в офісі, комусь щось в голову прийде, ідея піде як сира, потім її обговорять. Ну, щось стараємося, щось робимо завжди, щось видумовуємо нове, щоб це було цікаво, тому що воно і надоїдає десь одне і те саме. Ну, стараємося.
Як міська влада взагалі, чи допомагає взагалі влада міста, влада області?
Це не до мене питання.
Ось.
А люди щодо фінансування також допомагають, чи лише певними от ярмарками, заохочуєте їх певною мірою?
Ну, я ж кажу, що може кожен допомогти по своїй можливості. Тобто хтось допомагає фінансово, хтось своїм часом, хтось іще чимось, іще чимось. Тобто, ну, люба допомога, вона є допомогою.
А я нагадую, що телефон нашої прямої студії 616191, і якщо у вас і назріли якісь питання до нашої гості, то телефонуйте, не соромтеся. Ми в прямому ефірі завжди готові вислухати вас та ваше питання. Я хочу ще, пані Оля, запитати вас, попросити, аби ви трошечки ще проанонсували в хронологічному порядку, ось що буде прийдешніми вихідними в нашому місті, та наголосити на тому, аби наші містяни зголошувалися до участі в цих різноманітних акціях, заходах, приймали участь у цих ярмарках та й взагалі просто активно допомагали.
Про цю подію просто детальніше, щоб глядачі.
Дивіться, у нас в Боздоському парку зараз буде проводитися фестиваль «Палачинта». Ми там будемо будемо мати свою локацію, у нас буде там безпроіграшна лотерейка, ми будемо пекти млинці, ми будемо варити глінтвейн, і, ну, буде весело, буде цікаво, всіх запрошуємо. Це на вихідних, це 2 дня. А плюс у нас в суботу концерт, який називається «Любування по-ужгородськи», також дуже цікавою програмою. Це приурочено до Дня Святого Валентина. Там у нас будуть книжки, які ми будемо продавати за вільною ціною, і виставка картин, де, ну, можна буде придбати картини відомих закарпатських.
А ще трошечки детальніше тоді про цей концерт. Що це за концерт, хто буде брати в ньому участь, артисти, чи взагалі в якому форматі він буде проходити?
Так, це буде там приблизно 8 гуртів буде виступати. Наскільки я знаю, має виступати Бліц. Там буде фотозона, зроблена до Дня Святого Валентина, там буде солоха з передбаченнями.
Ну і ще деякі ну, такі цікаві штучки. Тобто це можна нас знайти в Фейсбуці, так і називається «Любування по-ужгородськи», там є афіша, там вже виставлене все. Телефони, де можна придбати квитки. Квитки можна придбати навіть у касі драмтеатру.
Чи активно зголошувались різні гурти, ось танцювальні колективи, вокальні колективи до участі ось в цьому концерті?
Ну, дивіться, «Любування по-ужгородськи» веде трошки інша організація, ми просто з ними співпрацюємо. То, я думаю, треба буде в них вже запитатися, наскільки активно і як це в них все проходило.
Всі волонтери – це такі люди, які жертвують своїм життям, мають свої турботи, свої проблеми, але їх об'єднує одна ціль і одна мета. Наскільки нам відомо, що волонтерство – це не лише доброчинність, а це й така відповідальність. Розкажіть, будь ласка, про свою відповідальність. Чи дійсно вона вам так тримається, так треба? І ось така вона, конкретна і важка робота.
Ну, не конкретно не важка, тобто не можна сказати, що це так аж занадто важко, просто бажання, мотивація, ну так і держимося.
Тобто відповідальність дійсно потрібна в цій професії, так би мовити, невеличкий рух.
Це професія.
Але для себе я так рахую, що це дійсно професія для мене. От як я захотіла волонтерити, я собі обрала таку, і я йду. Так, в мене є оплачувана робота, але я б хотіла займатися так і певною мірою, можливо, в своїй голові побачила, що це професія. Ми дуже вам дякуємо за таку роботу. Волонтерам хочеться всім подякувати, тому що це велика відповідальність.
Ну, я нагадую, що в гостях у нас сьогодні була Ольга Петрінко, волонтери. Говорили ми про заходи, котрі будуть у нас відбуватися цими вихідними в нашому місті. Це і палачинта, це і концерт в нашому місті, це і продаж книжок, це і лотерея. Тобто, дійсно, цими вихідними в нашому місті вас очікує дуже багато цікавих подій. Не пропустіть, зголошуйтесь бути волонтерами, зголошуйтесь просто допомагати волонтерам. Чим можете, книжками різними, боже, будь-чим, просто будь-чим допомагайте, залишайтеся наразі з нами в прямому ефірі. Ми повернемося до вас через декілька хвилин буквально, а ми йдемо, напевно, на музичну паузу.